Ми з нетерпінням чекали моменту, щоб познайомити вас ближче зі Своя C R M, і нарешті цей день настав. Як ви вже зрозуміли з назви, Своя C R M – це C R M-система, тобто програма, що обробляє і впорядковує інформацію про клієнтів. Вона розроблялася, враховуючи потреби саме малого та середнього бізнесу, тому найбільшу увагу приділила якраз тому, щоб вона була проста і зрозуміла у використанні. Адже для бізнесу невеликого масштабу не потрібен неосяжний набір функцій, лише те, що реально допоможе впорядкувати роботу. Про функціонал системи у нас питають найчастіше, тому почнемо саме з нього. Своя C R M зараз представляє набір найголовніших функцій для роботи з клієнтськими даними. Перш за все, це ведення клієнтської бази. Тут по стандарту клієнти зібрані в таблицю, кожен з клієнтів має особисту картку, нічого зайвого, лише робочий інструмент, що дозволяє зберігати інформацію про кожного вашого клієнта, а також записувати історію взаємодій з ним. Для кращого розуміння того, хто ж саме є вашою цільовою аудиторією, передбачили сегментування клієнтської бази. Максимально гнучке у застосуванні, адже ви можете самостійно налаштувати, по яким ознакам хотіли б розподілити клієнтів – вік, стать, особисті уподобання, професія. Це дозволить не тільки краще розуміти аудиторію, з якою ви взаємодієте, але й робити персоналізовані пропозиції кожному клієнту, беручи до уваги його індивідуальні характеристики та вподобання. Також для кожного клієнта можна вказати джерело походження, тобто звідки він дізнався про вашу компанію. Таким чином, ви зможете наочно бачити, які рекламні канали працюють і їх варто розвивати, а які неефективні і краще їх не фінансувати. Особистий календар з можливістю підключення до Google календаря. По суті, це електронний планер, в якому можна фіксувати важливі нагадування та зустрічі. І ви в жодному разі не забудете його вдома. Адже користуватися системою можна з будь-якого пристрою, що має доступ в інтернет. Для того, щоб максимально спростити перехід з Excel чи з інших програм на своє C R M, ми передбачили можливість імпорту даних. Тобто завантажуєте свою таблицю, а на виході отримуєте повноцінну впорядковану клієнтську базу. Справа кількох кліків. І, звісно ж, яка C R M без аналітики? Своя C R M дає три типи звітів. Перший – активність користувачів. Це дозволяє керівнику бачити активність кожного співробітника в системі, коли зайшов, коли вийшов, скільки загалом взаємодій було зроблено за день. Другий – динаміка клієнтської бази, щоб спостерігати за тим, як з часом змінюється кількість клієнтів, відмічати періоди активного росту або спаду. І третій – аналітика по категоріям, яка показує географію ваших клієнтів, їх середній вік, з яких джерел надходять та кількісний розподіл по категоріям. Весь цей функціонал – це базова система, за користування якою не треба платити нічого. Незалежно від кількості зареєстрованих співробітників чи розміру клієнтської бази, вона завжди буде безкоштовною. Звісно, функціонально в ній немає нічого унікального, але якраз особливістю своя C R M є те, що вона містить лише важливі інструменти.
Ми потурбувалися про те, щоб система була проста для розуміння і не містила непотрібних функцій. І у розробці керувалися не принципом, що більше, то краще, а якщо можна спростити, спрости. Звісно, ми не збираємося зупинятися лише на базовій версії C R M. Зараз у нас в роботі наступні функціональні модулі, тобто блоки, які відповідають за якусь частинку робочого процесу. Перший на черзі в розробку – модуль продажів, який керуватиме воронками продажів та переміщенням угод. Крім того, очікується фінансовий модуль, модуль управління задачами та різні підключення зі сторонніми сервісами, як от онлайн-каси, телефонія, ес ем ес-центри, чат-боти для месенджерів та інші. Перевагою СвояCRM є те, що ви не просто отримуєте безкоштовну програму для ведення клієнтів. Вам не доведеться взаємодіяти з безликою компанією, де ваші запити по кілька разів перекидають між спеціалістами або ігнорують днями. Наші консультанти Юля і Марія завжди на зв'язку і готові допомогти. Ми приділили особливу увагу якості і швидкості нашої технічної підтримки, адже знаємо, наскільки важливо, щоб будь-які питання оперативно вирішувалися. Зв'язатися з нами можна будь-яким зручним способом: телефон, Viber чи Telegram, онлайн-чат на сайті, електронна пошта. Всі ці контакти будуть в описі до відео. І наостанок. Зроблено багато роботи, щоб представити для користувача максимально комфортний продукт. Але ми знаємо, що попереду ще більше роботи і вдосконалення. Ми були б дуже вдячні, якби після знайомства з системою ви підказали, як ми можемо стати ще кращими. Адже кожна ваша оцінка та відгук – це крок до того, щоб створити ще зручнішу, легшу та функціональнішу систему, робота з якою буде лише в задоволення. У СвояCRM легко зареєструватися, просто заповніть заявку на сайті. Почати роботу в ній теж просто. А якщо виникли питання, просто напишіть нам. Все просто.